Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні. Та рідна школа завжди з вами, вона у кожного в душі.
Всім привіт! Попри всі випробування, що випали на долю України після повномасштабного вторгнення, ліцей номер шість запрошує наших найкращих випускників на гостину.
У нас існує давня і добра традиція у першу суботу лютого проводити зустріч випускників. У цьому році онлайн-зустріч випускників дев'яти поколінь. Шановні випускники, запрошуємо вас пройтися коридорами рідної школи та завітати до рідного класу. Ці стіни пам'ятають все. Пригадайте, як бігали цими коридорами, поспішали на урок, шаленіли на перервах, вчились, розважались, закохувались.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по дві тисячі восьмий рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У дві тисячі восьмому році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керування школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників дві тисячі дев'ятого року з п'ятнадцятирічним ювілеєм. Поруч із вами декілька років навчання в школі були класні керівники Садченко Аліна Ростиславівна і Ковницький Костянтин Олександрович. Прийміть найщиріші вітання!
Шановні, дуже дорослі наші діти!
Шановні, дуже дорослі наші діти!
п'ятнадцять років, як пролунав ваш останній шкільний дзвоник.
Сподіваємось, що неодноразово в ваших думках відтворювалися сюжети бурхливого шкільного життя.
І що саме вони стали однією з самих щасливих миттєвостей на вашому життєвому шляху.
Впевнені, що кожен з вас досяг бажаного статусу в успішній роботі, улюбленому занятті, сім'ї та багато в чому іншому.
Але ми, ваші наставники, ваші вчителі, хочемо взяти з вас обіцянку ніколи не старіти душею.
Залишатися такими життєрадісними і відповідальними, спрямованими на успіх хлопчиками і дівчатками, які вірили у чакри чудес і щиро любили життя.
Нехай у вашій скарбничці пам'яті почесне місце займають шкільні спогади.
Бажаємо, щоб іскорка дитинства завжди горіла в ваших серцях і висвітлювала все навколо в часи темряви. Мирного неба вам та вашим рідним!
Мирного неба вам і вашим рідним!
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже Пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль.
Класний керівник одинадцятого Б класу Малахова Тетяна Іванівна.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Наші випускники – справжні громадяни та патріоти своєї держави. Ми пишаємося випускниками, які сьогодні боронять нашу державу. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Назавжди у нашій пам'яті залишаться випускники, які віддали своє життя за свободу і територіальну цілісність України. Черников Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович. Рябенко Вадим Вадимович.
Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович. Висловлюємо співчуття і щиру вдячність батькам загиблих за те, що виховали справжніх героїв, які віддали найцінніше – це своє життя задля мирного неба над Україною. Вдячні всім, хто щодня виборює і наближає нашу спільну перемогу. Віримо в майбутнє. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна. Веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!
Багато років пролетіло, коли пішли ви за поріг. Шкільна родина відпустила на різні тисячі доріг. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. Випускники, а скільки Шляхів чудових змогли здолати і пройти. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас.